Вітаю вас миром Господа Ісуса Христа, подяка Господу за прожитий день, подяку Йому за те, що ми можемо разом досліджувати Слово Його. Хотів би з вами сьогодні поспілкуватися на тему «Ціна людини». Скільки коштує людина? В наш час до цього моменту, на жаль, ще людей викрадають, людей можуть продати, купити. Звісно, це є нелегально, це заборонено законом, але, на жаль, ще в гріховному світі це є. А як Господь створив людину? Для чого Він створив її? Якщо ми відкриємо перші сторінки Біблії, то ми побачимо, що Господь створив Адама і Єву і створив їх, щоб вони були керівниками, щоб вони були володарями на нашій планеті, щоб вони могли обробляти сад, щоб вони могли керувати всім тим, що Господь створив. Але, на жаль, вони хотіли дізнатися більше. Вони скуштували заборонений плід, і вони стали не панами, не керівниками, а стали рабами гріха. На жаль, так сталося. І природа помінялася, і відношення природи до людини, людини до природи, і зараз ми в цьому світі знаходимося. Якщо згадати, то ще декілька століть в нашій Україні було рабство, було кріпацтво. Людей, панів називали феодалами, а селянів називали кріпаками. Ці часи можна згадати в поемі «Сон», яку написав Тарас Шевченко. Ми ці слова добре пам'ятаємо, коли ще вчилися в школі. На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувати. Тут розповідається про те, як жінка, яка ще годувала дитину маленьку, вона мала спеціальний земельний наділ, вона і працювала, і годувала свого сина Івана. І далі написано, що вона трошечки втомилася і сама заснула. І сниться їй про те, що її Іван уже не одинокий, а жонатий. Далі написано про те, що уже не бідний, а багатий, і на своїм полі пшеницю жнуть. У цієї жінки було бажання, щоб вийти з цього рабства, щоб стати вільною, щоб її діти могли працювати вже на своїй землі і ні від кого не залежати. Так сталося, що у декілька століть була панщина, але потім указом була панщина ліквідована, і селяни, та й взагалі всі люди в Україні стали вільними. Подяка Господу. А як на рахунок духовного рабства? Чи ми ще знаходимося в ньому, чи ми є вільні?
Як я й говорив на початку теми, нами трошечки на деякий час, на декілька тисячоліть людством опанував гріх, і ми стали рабами. Ми грішимо, і це видно по наших характерах, по наших звичках, на нашому обличчі навіть може бути показано, які ми є люди. І врешті-решт людина старіє і вмирає. Та невже це буде так завжди? Невже так буде йти від року в рік, від століття в століття, від тисячоліття в століття? Давайте звернемось до Біблії. Написані такі слова 1 до Коринтян 6:20. Адже ви куплені за ціну. В іншому перекладі Біблії написано «куплені дорогою ціною». Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богу. Про що тут говориться? Ви куплені дорогою ціною. Що це за ціна? Це Ісус Христос. Христос – надія світу, наш Викупитель, прийшов на нашу землю, постраждав за наші гріхи і дарує нам шанс, щоб ми могли звільнитися від рабства гріха і стати вільними людьми. Уже не діти рабства, а щоб ми були діти Пана нашого, діти Творця нашого, Спасителя нашого Ісуса Христа. Нехай Господь допоможе, щоб ми в цьому житті могли позбутися своїх гріхів, щоб ми просили в Бога допомоги, і щоб замість старості у нашому житті була вічна молодість, коли ми будемо з Господом на небесах. Замість поганих звичок було би прославлення Господа в піснях, в досвідах, які ми пережили. Нехай Господь допоможе, щоб ми перейшли на Його сторону і прославляли ім'я Його. Амінь.